Учні нашої Зеленоярської школи приймають участь в міжнародному проєкті Ice Bucket Challenge, мета якого привернути увагу політиків і людей до якихось проблем. Наша проблема – мир в Україні. Ми бажаємо, щоб політики і керівництво нашої країни більше приділяло уваги дітям, їх потребам, щоб ми не змагалися на фронтах за якусь перемогу, а більше приймали участь у спортивних змаганнях. І цим доказали, що спорт – це мир, і мир – це саме головне, що є в світі.
Учні нашої школи неодноразово приймають участь у республіканському пробігі, присвяченому Міжнародному дню захисту дітей. Тому ми сподіваємось, що в наступному році ми поїдемо на тридцятий ювілейний легкоатлетичний пробіг разом зі своїми сусідами. Це жителі таких міст, як Львів, Донецьк, Луганськ, Одеса та інших міст України.
Так що приїжджайте та приймайте участь в цих змаганнях і перемагайте.
Ми за мир!
Ми за мир!
Мир в Україні саме головне!